Вправа 714. Тривалість життя дуба становить 1500 років, липи 800, сосни 450 років, ялини 350, берези 150, верби 100 років. Побудуй лінійну діаграму тривалості життя цих дерев. Ну, давайте тоді потихеньку будемо рисувати. Нам треба зробити деяку підготовчу роботу. Нам треба зобразити дві лінії перпендикулярно. Давайте почнемо. Отже, раз. І тут, давайте нижче, тут аж майже-майже до кінця, щоб все помістилось. Провели. Тепер тут треба буде лінії проводити, і зараз нам треба показати вік. Я візьму такий масштаб, що дві клітинки – це 100 років. Тобто позначаємо, що тут у нас буде 100, потім 200, потім 300, потім 400, потім 500, потім 600, потім 700, потім 800, 900, 1000, далі 1100, далі 1200, далі 1300, 1400, ну і останнє 1500. Все. Позначили ми, підготовку зробили. Ну а тепер давайте почнемо з дуба. Записуємо тоді дуб, пишемо дуб. І нам треба побудувати тоді лінію аж до 1500 років. Це буде лінійна діаграма. Отже, проводимо там, де дуб, до 1500 років лінію. Ось так. Є. До 1500 років. Провели. Йдемо далі. Наступний колір беремо. Тут у нас буде липа. Пишемо липа. Так, липа. І липа у нас живе до 800 років. Записуємо тоді. До 800 проводимо лінію. Ось. Проводимо. 200, 600, 700, 800 років. Провели. Так, наступний колір. Тоді далі у нас іде сосна 450 років. Записуємо сосна.
Так, і проводимо тоді відрізок до 450 років. Отже, 300, 400, 450. Є. Наступне. Змінюємо колір. Далі у нас ялина 350 пишемо. Ялина. Отже, тоді проводимо лінію до 350. Провели. Так. Наступне. Змінюємо колір. Читаємо у нас береза 150. Пишемо береза. Отже, береза у нас, проводимо коротку лінію до 150. Отже, 100 і ще половинка, це буде 150. Є. І останнє у нас є верба. Пишемо верба. Верба живе до 100 років. Проводимо тоді горизонтальну лінію 100 років. Є. Ну що ж, ось таке завдання на побудову лінійних діаграм. На цьому вправу завершено.